День пам'яті та примирення нагадує нам про трагедію, пережиту Україною, про колосальні втрати, яких зазнала кожна українська родина. 70 років тому ми заплатили надто дорогу ціну за те, щоб сьогодні можна було сказати, що ми живемо у вільній країні. Україна не скорилася і ніколи не скориться жодному загарбнику. 8 травня у Золочеві відзначили День пам'яті та примирення. Символом пам'яті жертв війни в Україні став червоний мак, як і в багатьох країнах Європи. Ветерани, представники міської влади, трудових колективів та громадських об'єднань вшанували тих, кому не пощастило повернутись додому живими.
Де лунають бої, знову маки ростуть, пелюстки сумно вітер хитає. То є крапельки крові загиблих бойців, але пам'ять про них не вмирає.
Шановні ветерани, шановні учасники бойових дій, воїни, які прибули з АТО. Все може рідна земля. Може нагодувати своїм хлібом, причарувати своєю красою, напоїти із своїх джерел, оскільки захистити сама себе вона не може. І тому обов'язок тих, хто їсть її хліб, п'є із її джерел, милується її красою, це її захищати. І тому 13,5 мільйонів українців захищали її на фронтах Другої світової війни. Це для нашої країни жалоба велика. Скільки не прийшло молодих хлопців у свої домівки, скільки не народилося дітей. Сьогодні не тільки ми шануємо полеглих, а і сьогодні день примирення, тому що в Україні багато сімей, у яких сини воювали в різних арміях.
Ми вшановуємо кожного воїна, підпільника, цивільного, які поклали своє життя на вівтар перемоги. Сьогодні неважливо, в якому куточку світу, під якими прапорами і гаслами вони боролися, найважливіше те, що вони боролися за нас, за Україну. І ми їм за це безмежно вдячні. Але як це не дивно, через 70 років після перемоги ми повинні захищати нашу історію, країну, героїв, на яку посягає новоявлений ворог, неонацист, рашист. Ми, молода генерація України, повинні як ніколи усвідомити, що ми єдиний народ, у нас єдина історія, у нас одні герої.
Цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий. Як мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була ти сьогодні, Європа, де була ти, якби не вони? Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни.
Розцвітають маки навесні, серед поля, наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть.